Доброго дня! Знову в наявності 4G роутер Tianjie CPE 905. Це зовнішній 4G роутер, який підтримує технологію МІМО. В собі він поєднує три пристрої: це зовнішня антена, 4G модем та Wi-Fi роутер. По характеристикам: швидкість завантаження до 150 Мбіт в секунду, IP66 захищеність, тобто він захищений від води, може підключатися до нього 10 Wi-Fi користувачів. Має такий зовнішній вигляд. Тут в наявності зовнішні антени. З антенами йдуть такі ось резинові кільця, які потрібно класти під антенну. Їх потрібно сюди встановлювати по дві штуки. Блок живлення 12 вольт 1 ампер, метровий патчкорд, а також в комплекті у нас іде PoE-адаптер для розміщення цього роутеру ззовні. Цей PoE-адаптер потрібен для того, щоб подати живлення та під'єднати роутер до комп'ютеру за допомогою одного кабелю. Як це відбувається? Всередині роутера наявний один WAN-LAN порт. Поруч знаходиться кнопка скиду налаштувань, слот для сім-карти, micro-USB порт, через який можна також підключити живлення до цього роутера, і гніздо для підключення звичайного адаптеру 12 вольт. Якщо ми розташовуємо роутер ззовні і потрібно на нього подати живлення, для цього ми беремо PoE адаптер, підключаємо один кінець в гніздо для живлення, другий кінець підключаємо до LAN-WAN порту. Ось таким ось чином. Після цього ми беремо восьмижильну виту пару або інтернет-провід до 30 метрів, без просадки живлення буде добре працювати. І підключаємо один кінець до цього перехідника, а інший кінець підключаємо до другого перехіднику. І тут у нас також іде один кінець іде на блок живлення, який ми підключаємо в розетку, а другий кінець у нас може підключитися чи до комп'ютера, чи до іншого Wi-Fi роутера, якщо нам того Wi-Fi, що роздає цей 4G роутер, буде недостатньо, ми можемо під'єднати ще один роутер напряму через кабель. Таким чином, підключивши цей роутер, ми отримаємо Зовнішню точку доступу, яка буде працювати ззовні на дворі. Якщо у нас дуже поганий сигнал всередині дому, ми його виносимо на двір і також можемо підняти на висоту, і за рахунок цього ми отримуємо гарне посилення сигналу. А тим більше, що він підтримує технологію MIMO, і ми отримаємо набагато більшу швидкість, ніж якщо наш роутер буде працювати всередині будинку. Це дуже гарна і дуже, дуже відносно недорога пропозиція. Цей роутер замінює три пристрої. Тобто це зовнішня антена, 4G модем та Wi-Fi роутер. Вам не потрібно купувати зовнішню антенну. Підсилення цих антен достатньо для того, щоб цей роутер працював майже в будь-якій точці України. Звісно, якщо ви знаходитесь в зоні бойових дій, де працюють засоби радіоелектронної боротьби, то там працює тільки Starlink, але в усіх інших місцях працює цей 4G роутер. І так, давайте підключимо наш роутер до мережі. Ставимо в роутер сім-карту середню між мікро і нано, тобто це мікро SIM. Тут намальовано, як ставити сім-карту, таким чином її ставимо в слот. Після цього під'єднуємо до живлення. Можемо його підключити чи на горище, чи встановити на мачту. Чекаємо, поки він включиться. Посилання для того, щоб придбати цей 4G роутер, буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Ну і далі ми зараз з вами розглянемо, як керувати налаштуваннями цього роутеру.
Для того, щоб увійти до меню роутеру, прописуємо в адресній строкі браузера IP-адрес 192.168.199.1 та нажимаємо клавішу Enter. Тут вводимо ім'я користувача admin та пароль також admin. Доступні три мови: російська, китайська та англійська. Тут ми бачимо інформацію про користувачів, які підключені до цього роутера. Тут ми бачимо силу сигнала та який у нас оператор, а також тип мережі LTE це 4G. В полі статус тут ми бачимо поле для зміни IMEI. Також ми можемо переглянути статистику трафіку і задати обмеження трафіку. В цьому меню присутні Драйвери, які вже не працюють, які вже не актуальні, тобто їх можна не ставити, вони всі підтягуються автоматично. Тут ми можемо прочитати SMS, SMS на сім-карті, SMS на пристрої, налаштування SMS. Також ми можемо подивитися телефонну книгу на сім-карті, можемо відправити в цьому полі будь-який USSD запит <clears throat> та, наприклад, перевірити кількість коштів на рахунку, чи скільки в нас залишилось інтернету, якщо ми користуємося обмеженим тарифом. В налаштуваннях тут ми можемо вибрати фіксацію TTL. Це потрібно, якщо ми використовуємо якийсь тариф з обмеженням використання в пристрої або з обмеженням роздачі. Якщо такі тарифи, наразі такі тарифи відсутні. Також тут є частоти мережі, які ми можемо вибрати. Також ми бачимо частоти 4G, які підтримує цей роутер. Тут ви можете самі подивитися, які частоти 4G доступні в цьому роутері. В Україні актуальні частоти — це відповідно частоти на Band 3 1800 МГц, на Band 7 це 2600 МГц, на Band 8 900 МГц. На цих трьох бендах працює 4G в Україні. Також тут в роутері ми можемо вибирати частоти, вмикати та вимикати їх і перевіряти, на якій частоті найкраща швидкість. Також тут доступний вибір мережі, тільки 4G, тільки 3G, якщо це потрібно. В полі APN тут ми можемо прописати точку доступу. Якщо у нас з якоїсь причини відсутній інтернет, таке може бути на сім-карті Lifecell, то ми просто прописуємо точку доступу. Для цього вводимо ім'я профіля і в точці доступу прописуємо інтернет. Це єдина точка доступу для всіх операторів України. І натискаємо за замовчуванням. І в нас налаштування інтернету прописані. Це потрібно робити, якщо з якихось причин у вас відсутній інтернет, перш за все прописуєте точку доступу. В основних налаштуваннях WAN при способі підключення авто, PPPoE чи динамічний IP, інтернет в першу чергу буде братися від кабеля, який підключений до WAN-порту. Якщо немає підключеного кабеля до WAN-порту, то інтернет буде братися з сім-карти. Якщо у нас підключений кабель до WAN-порту і нам не потрібен інтернет з проводу, то ми вибираємо налаштування LAN, і тоді інтернет буде братися з сім-карти, а не з оптичного дротового модему. Також в стані Ethernet ми можемо побачити, чи підключений, чи не підключений Ethernet до WAN Ethernet провід. В основних налаштуваннях Wi-Fi ми можемо змінити ім'я Wi-Fi мережі, змінити пароль, вибрати тип шифрування. Максимальна кількість підключених користувачів 10, можна зробити менше. Також тут можна вибрати час, якщо не буде підключених пристроїв, то Роутер буде переходити в сплячий режим. Це може бути 5-10 хвилин або вимкнено. По замовчуванню все вимкнено. Після зміни налаштувань натискаємо кнопку «Применить». В налаштуваннях WPS ми можемо задати WPS-код. В полі «Учетная запись» тут ми можемо задати ім'я та пароль для входу в веб-інтерфейс. Тут можна керувати пін-кодом на сім-карті, можна скинути налаштування по замовчуванню на заводські. Також можна просто перезавантажити роутер. В параметрах роутера ми можемо змінити IP-адрес, по якому входить в веб-інтерфейс. І в оновленні системи ми можемо оновити систему файлом для оновлення прошивки. Але цього не слід робити, так як прошивка та, яка на ньому є, вона і так працює дуже добре. Так що отакий ось роутер з такими от параметрами, дуже простий в налаштуванні, дуже простий в використанні. Так що рекомендую вам його придбати. Далі буде відео з перевіркою швидкості на цьому роутері на різних бендах. А ви підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім бажаю гарного настрою. До побачення.